Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаку от автодорожку або коврик у кабіну, у салон будь-якої техніки. Це зі зберігання, тобто ще старих таких часів, ну навіть не знаю якого року вона випуску. Але ця гума, вона дуже-дуже якісна, от, на відміну від того, що зараз там виробляють. Зараз я вам скажу, що є у нас така автодорожка, коштує вона 800 гривень. А ця, на відміну від того, що новоділ, вона дешевше, 600 гривень вона коштує. Товщина її 6 мм. Ви бачите, я її гну, ламаю. От. Вона не ламається, не репається. От, ну, бо є така, от, ну, то, що нові оці автодорожки, що виробляють, там дуже багато сажі, там береш, і вона от отак по цій полосці, вона отак от і рветься, отак от. А тут, ну, тільки різати і різати ножем, змащеним якимось там милом, бо інакше, ну, її порізати дуже-дуже буде складно. Так, ширина її 1,20 м, <clears throat> товщина, як я вам сказав, 6 мм, отака от полосочка. Ну, багато хто каже, копійку хочу, ну, немає, на жаль. Тільки таку знайшли. Друзі, нагадую, 600 гривень за погонний метр, кратно метру ми вирізаємо, ширина в рулоні 1,20 м. Кому потрібно, будь ласка, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Також хочу нагадати: Литва, Латвія, Молдова. Є можливість відправляти в ваші країни, ваші замовлення. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре вам.